Всім доброго дня! Готую салат з куркою і гранатом. Потрібно такі продукти: куряче філе 250 г, 3 відварених яйця, сир твердий 300 г, 3 відварених картоплини, 2 відварених морквини, листя салату, 100 г горіхів, 1 цибулина, 1 гранат і сіль, перець за смаком і майонез. Філе для салату нарізаємо кубиками. Моркву, картоплю, яйця і сир натираємо на терці з великими вічками. Цибулю для салату нарізаємо дрібною соломкою, а горіхи подрібнюємо. На тарілку викладаємо листя салату. Ставлю на салат металеве кільце і зверху салат поливаю сіточкою з майонезу. В наступний шар кладемо картоплю. Солимо і перчимо. І покриваємо сіточкою з майонезу. На картоплю кладемо цибулю. Все гарненько розрівнюємо і поливаємо сіточкою з майонезу. Наступний шар викладаємо куряче філе. І поливаємо майонезом. На куряче філе викладаємо подрібнені горіхи. Наступний шар викладаємо натерті яйця. Яйця зверху присолюємо і перчимо. І поливаємо майонезом. Тепер викладаємо натерту моркву. Розрівнюємо. Моркву також підсолюємо і перчимо.
І поливаємо майонезом. Останній шар викладаємо натертий сир. Сир зверху майонезом вже не поливаємо, присипаємо тільки зернами гранату. Залишаємо салат настоятися на 2 години. Такий виходить салат з куркою, гранатом, горішками, дуже смачний. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!